Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Дивіться, там питали на рахунок цих труб. Не поняв ніхто, на що ці труби. Труби від намотування. Хто стикався з цим, там гречка, соя, бур'яни, знає, як намотує на ці пружини. Одної в мене нема, з нею зараз трошки є вже проблеми. Якщо плетюча соя, намотує на неї, жмутами лягає аж далі і робить півколеса отаке. Далі дивіться, по змащенню показую. На мотовилі дві масльоночки з двох сторін. По разу, по два качаю кожен день. Далі тут по головці, по цьому всьому. Тут теж десь два рази качаю, бо воно вилазить. Тут і туди пару качків. Там шатун не маститься. Маститься, дивіться, як це показати, блін. Ця кришка знімається, он. Чи звідси можна на варіаторі маститься, одна масльоночка там є. Зверху і знизу одненька. Це там рідко її треба мастити, я ним не пользуюсь, в принципі, так. Є отут та одничка. Тут теж рідко мащу там, ну, мастимо. Далі, тут що є, то це тільки ходовий варіатор, кожен день зо три качки. Лишнє он даєш, воно заляпує все. Так, з того, що ще маститься тут. Січкарня, туди включається два, там на два подшипнички, там є дві масльоночки, коротше. Одна звідти, одна звідси он маститься. Тут більш нічого нема. Січкарня кожен день. І що причому, дивіться, січкарню мащу високотемпературною цією синьою і варіатор нею. Далі. Так само тут січкарня. Маститься, бачите, все жирне. Сошка одна, друга. Соломотраси в мене тільки ззаді мастяться, теж по разу в день качаю, хай буде. Далі по цій стороні. Тут, наскільки я знаю, один в барабані. Ось тут в цій кришці зверху один тут. Далі на верхньому в торці. Отут в торці він, он тут, от. От там. І тут на варіаторі одненький там є, одненький там, це теж рідше мащу. Все, тут по мастінні більш нема. На рахунок ще оцих цепів, як його мастиш, от така херня виходить, отак заліплює. Буває, там мащу десь остається, типу, на масльоночці, то я раз і вимастив туди на цеп. Тому отак. Більше таких, щоб вузлів мастити, там не натяжний, більш там, ну, нічого так не маститься. Тому отак. Блін, ще згадав, ще ж вигрузна є. Одненький, другий і зверху один. Це там десь раз в тиждень, в принципі, так, можна і частіше, ну воно тут, блін, вилазить, пилюкою видавлює, коротше, от таке. Більш тут змазок нема.